Андрій Стасюк, Суспільне, пане президенте, уточнення щодо перемир'я якраз в морі це стосуватиметься повністю всіх портів. І також щодо уточнення щодо енергетики, чи входить цей список на автопереробні заводи? Чи це суто тішоелектрика? електрика? Все пов'язане з енергетикою. Ми не вражаємо їх енергетику, вони не вражають нашу енергетику. Я думаю, що є мільйон питань. Ну чесно, я так вважаю, буде мільйон питань а, і деталей. Але на сьогодні звучить так: що кожна з сторін не застосовує відповідну зброю по енергетиці обох сторін. Так це звучить. Що стосується ну, моря. Так? Але я вам окремо, як я і сказав, ми окремо на всяк випадок передали всі наші об'єкти. Ми передали. Які об'єкти ми вважаємо, не можуть бути завдані ударами. На всяк випадок, так я і сказав, що ми технічно будемо дуже готові. І так воно і було, ми були дуже готові до цієї зустрічі. Щодо моря, значить, ну, ми говоримо про те, що це тишина на моря і вільне судноплавство. Ми не говоримо про військові цілі, вони не можуть рухатись. Так? Ми говоримо, судноплавство вантажне таке, як і у нас йде, воно повинно йти. Вільне судноплавство. Цивільних суд. Воно не так дуже сильно розписано, повірте мені, в цій декларації. Тобто, це ж, ну скажімо так, це перші кроки. І подивимось, як це буде працювати. Тому що я, наприклад, задаю, ставлю таке питання. Ну, ми не можемо поки що писати в першому такому документі слово, наприклад, елеватор. Але що транспортувати, якщо ракета прилітає в елеватор? Тому я, наприклад, і щодо зерна тощо. Так? І тому таке питання у мене було. Як приклад, і наша сторона спілкувалася з американською стороною, вони вважають, що тиша на морі і вільне судноплавство, цивільне, вільне цивільне судноплавство, говорить про все і про те, що не можна завдавати ударів по інфраструктурі портів. Уточнень по цій у цій по ці домовленостях ще буде дуже багато. Ви повинні також зрозуміти. Я просто а, намагався прийти швидше до вас до того, як буде а, ну щоб ви тут довго просто не чекали. Хоча ще американська сторона не вийшла з офіційною декларацією. так.